Йде мова про середню ціну однієї купленої ручки. Як ми будемо шукати цю середню ціну? Ми маємо знайти загальну вартість, що заплачено за всі ручки, поділити на їх кількість. Сергій купив 4 чорних ручки і по 27 гривень кожна. Тобто за чорні він заплатив 4 помножити на 27. Потім 6 червоних по 15 гривень. 6 на 15. І потім що N синіх по 10 гривень, тобто 10N. Оце вартість усіх ручок. Всього ручок у нас 4 плюс 6 плюс N – це 10 плюс N. Оце середня ціна однієї купленої ручки. За умовою вона менша за 13 гривень, тобто менше за 13. Ось таку нерівність ми маємо розв'язати. 4 множимо на 27. 4 на 20 – 80, 4 на 7 – 28, разом маємо 108. Отже, тут 108. 6 на 15 – це 90. 198 разом. 198 плюс 10n на 10 плюс n мінус 13 перших менше нуля. Будемо розв'язувати таку нерівність методом інтервалів. Для цього ми приведемо до спільного знаменника 10 плюс n і будемо мати 198 плюс 10n мінус 13, що множиться на 10 плюс n менше нуля. Отже, 198 плюс 10n мінус 130 і мінус 13n на 10 плюс n менше нуля. 198 віднімаємо 130, це 68. 10n мінус 13n мінус 3n на 10 плюс n менше нуля. Щоб розв'язати таку нерівність, ми розв'язуємо спочатку рівняння. Дріб дорівнює нулю, тобто 68 мінус 3n на 10 плюс n дорівнює нулю. Чисельник дорівнює нулю, 68 мінус 3n дорівнює нулю, знаменник 10 плюс n не дорівнює нулю. Звідси мінус 3n дорівнює мінус 68, n дорівнює, мінус на мінус буде знак плюс, і далі ми запишемо це 68 третіх, виділимо цілу частину, буде 22,2. А тут n не дорівнює мінус 10. Виставляємо ці значення на числовій осі. Ну, так як нерівність у нас строга, то всі ці значення у нас будуть виколотими точками, тобто мінус 10 і 22,2. Далі ми розв'язуємо цю нерівність, оцю нерівність, тому справа буде знак мінус. Можна пересвідчитись, підставивши, наприклад, замість n любе число більше за 22,2. Тут буде знак плюс і знову ж таки мінус. Менше нуля там, де стоїть знак мінус. Але йде мова про кількість ручок, тому той проміжок, який відповідає від'ємним значенням, нам не підходить. Ми розглядаємо тільки оцей проміжок, і нам потрібно знайти найменше можливе значення n. Знову ж таки, звертаємо увагу, що йде мова про кількість ручок, а отже, це буде виражатися цілим числом, тому в цьому проміжку найменше ціле – це 23. 23 має бути n. У нас рівняння дріб, що дорівнює нулю. Це буде тоді, коли чисельник нулю дорівнює, знаменник нулю не дорівнює. Отже, х у квадраті мінус ах плюс 4 дорівнює нулю, х мінус 5 не дорівнює нулю. Х не дорівнює 5. Ну, а перше рівняння ми маємо розв'язувати. Але йде мова про те, що рівняння мало лише один корінь. Коли ми розв'язуємо квадратне рівняння, то один корінь воно буде мати в тому випадку, якщо його дискримінант дорівнює нулю. Отже, ми розв'язуємо таке квадратне рівняння і знаходимо його дискримінант. Дискримінант – це буде мінус а у квадраті мінус 4 на 4, тобто а в квадраті мінус 16. Дискримінант дорівнює нулю, коли а в квадраті дорівнює 16, відповідно, а буде дорівнювати 4 або мінус 4. От при такому значенні рівняння буде мати один корінь. І цей корінь не повинен дорівнювати 5. Тобто ще один корінь наше рівняння початкове буде мати тоді, коли взагалі рівняння буде мати два корені, але один з них буде дорівнювати 5, і ми його відкинемо.
Тобто, перевіримо, коли ж х дорівнює 5, підставивши замість х в квадратне рівняння 5. Ми будемо мати 5 у квадраті мінус 5а плюс 4 дорівнює 0. Отже, мінус 5а дорівнює мінус 29, і а буде дорівнювати 5,8. Коли а дорівнює 5,8, то також наше рівняння буде мати один корінь. Таким чином, ми маємо три значення а, при яких рівняння буде мати один корінь. У відповідь ми маємо записати добуток. 4 множимо на мінус 4 – це мінус 16, і потім мінус 16 множимо на 5,8. Отже, 5,8, коли я помножу на 16, так, 48, 34, 8, 5 додаємо, 12 і 9 і одну цифру комою відокремлюємо. В результаті будемо мати мінус 92,8.